Українські п'ятнадцятирічні школярі відстають у читанні від своїх однолітків з інших країн майже на два з половиною роки навчання. Такі результати опитування у понад вісімдесяти країнах показало міжнародне дослідження якості освіти PISA. Хто та як проводив дослідження та які саме проблеми із читанням в українських школярів, говоримо із Ганною Бичко, заступницею начальника відділу досліджень та аналітики Українського центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас, пані Ганно.
Вітаю.
Будь ласка, розкажіть детальніше, як проходило дослідження і хто брав у ньому участь.
Це надзвичайно масштабне дослідження освітнє, воно проходить у вісімдесяти одній країні світу, і воно охоплює п'ятнадцятирічних підлітків. То у вісімдесяти одній країні світу всі підлітки проходять одне й те саме тестування і анкетування. І за допомогою цього збирається величезний масив даних, які дозволяють зробити висновки, власне, і про рівень сформованості предметних галузей, це ПІЗа, це читання, математика та природничо-наукові дисципліни. І також за допомогою анкетування ми можемо побачити певні взаємозв'язки між успішністю наших учнів з предметних галузей і різними чинниками освітніми, економічними, культурними і тому подібне.
Що мається на увазі, коли говоримо про читацьку грамотність? Наприклад, що повинен вміти школяр п'ятнадцятирічний, аби е, мати середній рівень читання?
Ми не говоримо, в принципі, про читання як процес, да? Тобто читання, складати букви в слова наші п'ятнадцятирічні підлітки чудово вміють. Я сподіваюся, що ні в кого не виникне такого запитання. А, тобто тут мова йде, коли ми говоримо саме про рівень сформованості, цей базовий рівень сформованості, так? А, тобто це той рівень, на якому вже ми маємо мінімально підготовлену особистість, а, то ми говоримо про те, що ця людина, вона а, може прочитати, вели-, осягнути великий за а, розміром фрагмент тексту, вона може знайти основну думку автора, а вона може проаналізувати інформацію, яка там є, зробити умовиводи, зробити, знайти неочевидні меседжі, послані, наприклад, автор, закладені автором. А також вона може, ну, власне, інтерпретувати, аналізувати інформацію, яку вона прочитала. Тобто, знову-таки, це не про те, що ми там прочитали, як нам в школі вчать, там, наприклад, там, от, відпов-, дайте відповідь на запитання після тексту, там, там, де, от, в одному реченні ми, є якась думка, от ви її переписуєте, і, власне, це відповідь на запитання. ПІЗа має зовсім інший підхід, тобто у ПІЗа мова завжди йде про застосування. То ми чогось навчилися в школі, але як нам ці знання допомагають а, впоратися з життєвими обставинами, з життєвими ситуаціями, та, наприклад. Е, наприклад, а, не знаю, як, як на мене, показовим а, завжди є приклад от, з інтерпретацією, наприклад, графіків, діаграм. То е, одна, одна справа, коли ми розуміємо самі, там ми чомусь вчилися в школі, нас там вчили, все, але коли нам кажуть, подивіться на графік, зробіть висновок про те, що там зображено, це вже трішки іншої, е, це трішки інше запитання. От, і вся ПІЗа, в принципі, не тільки читацька грамотність, а й математика, і природничо-наукова дисципліни, вона саме на це і сфокусована. Тобто А, як, е, наші підлітки можуть застосовувати в життєвих, звичайних життєвих ситуаціях ті знання, які вони отримали в закладі освіти.
Чи можете пояснити, на основі яких запитань чи тестів робилися висновки про рівень читання школярів?
Це комплексний тест. Там в цьому тесті є, а, різ-, завдання різного формату. Тобто я не можу, звичайно, там, е, такого прямо зараз привести якогось прикладу, щоб це стало зрозуміло. Це, а, великий текст, він проходив, до речі, в комп'ютерному форматі. Якщо в попередньому циклі це був паперовий формат, то зараз наші діти працювали на комп'ютерах. То вони мають одне завдання, а, вони його виконали, переходять до іншого завдання. При цьому, а, цей тест побудований таким чином, що спочатку діти вирішують більш прості завдання, і потім, відповідно, якщо дитина справилася з більш про-, більш простим завданням, воно переходить до більш складного, до іншого рівня, більш вищого рівня, і так далі, далі, далі. І, а, ще тест такий цікавий, і він, наприклад, а, він, <laughs> як би можна так сказати, розумний. Тобто він, а, коли він бачить, що дитина підготовлена, вона справляється з завданнями низького рівня, потім вона справляється з завданнями високого рівня, середнього рівня, він далі цей тест переходить, да-, дає їй завдання високого рівня. Однак, якщо учень, м, там впорався лише з завданнями середнього рівня, там не впорався, да, навіть з завданнями середнього рівня, то далі вже, е, цій дитині завдання вищого рівня не даються. Але можна із завданнями, в-, прикладами завдань, можна ознайомитися на нашому сайті «ПІЗа в Україні». А, і там є навіть тестувальник, який, можливо, буде дуже цікавий, до речі, а, педагогам, а, щоб подивитися, власне, з чим працювали, а, з якими завданнями впоралися, не впоралися наші діти. А, і також у нас на сайті є фреймворки, рамкові документи з усіх трьох предметних галузей, в тому числі з читання, де дуже добре описано, власне, а, всі компетентності, які закладені в ПІЗа, які досліджує ПІЗа. А, і є приклади завдань разом з аналізом цих завдань. То я запрошую, власне, всіх ознайомитися, хто зацікавиться.
В контексті рівня читання, зокрема, як можна пояснити статистику щодо рівня читання хлопців і дівчат?
ПІЗа показала два гендерних розриви. А, перший стосується читання, тут дівчата випереджають хлопців, і другий стосується математики, і тут хлопці випереджають дівчат. Якщо ми говоримо саме про читання, чому, можливо, такий меседж, от, е, ви сам-, саме його, е, зараз сюди заклали, справа в тім, що результати і хлопців, і дівчат знизилися в цьому циклі, але у дівчат рівень знизився більш суттєво, ніж у хлопців. І при цьому у рі-, у дівчат, в принципі, ми спостерігаємо падіння з усіх трьох галузей предметних. Тобто тут, е, не можна точно говорити те, що у нас дівчата гірше читають, ніж хлопці, тому що це прям зовсім не так. У нас дійсно дівчата краще читають, ніж хлопці, це як було, так і лишилося. Але ми, на жаль, спостерігаємо прикру картину, коли, а, певним чином чомусь от наші дівчата справді, а, на них оці, певно, що події трьох років наших буремних, вони позначилися сильніше, ніж, е, на хлопців. Е, щодо причин, звичайно, тут можна, тут не можна, тут варто досліджувати далі, тому що ПІЗа зараз нам дала оцей факт.
Ми маємо ось таку картину. І далі обов'язково потрібно, я думаю, більш ґрунтовно вже проводити, можливо, і психологічні певні тестування, тому що один із наших, наших гіпотез полягає в тому, що, певно, нам не стільки потрібно думати, що сталося з дівчатами, скільки потрібно думати взагалі про стан наших учнів. Тобто ці всі роки, які пройшли, тут ще хотілося б сказати те, що насправді ж рівень грамотності знизився не, не лише в Україні, він знизився у всіх країнах учасницях ПІЗ, ну майже, звичайно, не у всіх. І, наприклад, от Організація економічного співробітництва та розвитку, вони говорять, теж наполягають на тому, що за ці роки ми бачимо безпрецедентне зниження результатів. То це не лише Україна. Але якщо ми говоримо про Україну, то ми, то ми не можемо забувати про те, що у нас спочатку був ковід, ну, звичайно, як у всіх інших країнах, але потім почалася війна. А що таке війна і що, як вона позначала, позначилася, власне, на нас усіх, не лише на п'ятнадцятирічних підлітках? Не знаю, як ви, а я, наприклад, теж перші там півроку, навіть звичайні ті книжки, які я завжди любила читати, художню літературу, я не могла брати до рук, я читала лише новини. І я думаю, що в цьому, наприклад, теж може бути причина того, що читацька грамотність у нас знизилася, тому що одна справа, коли ти зосереджений, коли ти можеш комплексно прочитати великий текст, працювати з ним постійно, а зовсім інша справа, коли ти постійно читаєш новини в Телеграмі і гортаєш Тік-Ток для того, щоб знати, що відбувається в світі, і на цьому, власне, все. Тому е, наш основний посил зараз заключається в тому, що потрібно проводити ще інші дослідження і, можливо, е, думати про, і про психологічну підтримку, і, в принципі, про добробут наших учнів.
Давайте ще проаналізуємо рівень читацької грамотності у школярів сільської і міської місцевості. З чим пов'язаний знижений рівень в сільській місцевості? Чи це обмежена кількість шкіл, чи це немає таких ресурсів?
Ще, дійсно, це абсолютно не нова тенденція. У нас і попереднього циклу ми знали, що і, не, і не, навіть не лише ПІЗа, у нас є ще міжнародні, о, вітчизняні дослідження освітні, і вони також завжди показували, що сільська місцевість, на жаль, від міської відстає. З чим це пов'язано? В першу чергу, це соціально-економічний статус. У ПІЗа є такий комплексний показник, називається соціально-економічний статус. В цей показник враховується і культурне тло родини, і освіта батьків, ресурси родини, звичайно, економічні, можливості для навчання дитини, відвідування дошкільних закладів освіти і багато-багато іншого. Так ось, оцей показник, він в містах завжди вищий. І, відповідно, ПІЗа доводить, що от саме соціально-економічний статус, він дуже посутньо впливає на успішність учнів. Що це значить, якщо ми переведемо більш на конкретно місто-село наше? В місті більш освічені люди частіше, з, можливо, з більшим заробітком. В місті так само більш доступними є, наприклад, репетиторство.
А в сільській школі, якщо ми говоримо про сільську школу, по-перше, це зазвичай одна школа. Якщо це маленьке село, то це одна школа з незначним, можливо, навіть тими, тими, тими самими доступністю тих самих репетиторів, доступністю певного культурного розвитку і так далі. Тобто це проблема, і ця проблема, знову-таки, вона поширена не лише у нас, це якби знайомий всім факт, в дуже багатьох країнах спостерігається та сама ситуація. Тобто менше ресурсів, гірші результати.
Пані Ганно, от маємо такі результати дослідження. Для кого вони можуть бути корисними і хто буде робити висновки і виправляти ситуацію, яка склалася із читацькою грамотністю, зокрема?
Дивіться, по-перше, от у нас декілька днів тому ж відбулася презентація результатів. На цій презентації було присутньо дуже багато стейкхолдерів, були присутні міністр, були присутні заступники міністра, депутати і так далі. То ми, я вважаю, так як дослідники, ми свою справу в певній мірі зробили в тому плані, що ми донесли це. І далі, ну, насправді ця інформація, вона має бути розповсюджена на різних рівнях, і якщо ми говоримо про рівень міністерства, рівень тих, хто приймає рішення, то це, звичайно, якби сфокусувати свою увагу на оцих от групах дітей, які потребують більших ресурсів, певно, більше, більшої уваги. Але а, не лише. Тобто ми, ми зрозуміли, що після того, як ми оприлюднили результати ПІЗа, ми побачили а, заголовки, ми побачили багато реакцій там, де було сказано, що от у нас все так погано, що робити, і все таке. А, але з іншого боку, ПІЗа – це також і такий певний рушій. А, і якщо ми говоримо про більш конкретні речі, які, зокрема, і ми а, до яких долучаємося, це а, от занурення в предметну галузь. Да? Наприклад, а наші а, ті люди, які з нами працюють, от саме по ПІЗі, вони долучалися, наприклад, до розробки державних стандартів. А, і під час цього вони аналізували завдання ПІЗа, вони аналізували відповіді наших учнів, вони дивилися на те, власне, на що варто зробити акцент, в чому наші учні відстають і що би варто було включити ці державні стандарти для того, щоб трішки виправити цю ситуацію. Тобто, певним чином було вже інтегровано оце в нові державні стандарти. Крім того, є в нас на сайті ще ПІЗа-тестувальник, там, де можна також вчителі, можуть директори, керівники закладів освіти ознайомитися з тими завданнями, які, які пропонуються на ПІЗа, і подумати, подивитися, можливо, якось інтегрувати дещо це в свою роботу, власне.
Скажіть, чи вже відомо, коли буде наступне дослідження, щоб зрозуміти, власне, чи вдалося ситуацію виправити?
Так, ПІЗа відбувається раз на три роки, відповідно, наступний цикл у нас буде проходити у дві тисячі двадцять п'ятому році, а вже наступної весни, тобто у двадцять четвертому році, у нас буде пілотний етап цього дослідження. І, відповідно, вже в грудні двадцять шостого року ми будемо знати, вдалося, не вдалося, погіршилося чи покращилися наші результати.
Я вам дякую, пані Ганно, за роз'яснення. І говорили з Ганною Бичко, заступницею начальника відділу досліджень та аналітики Українського центру оцінювання якості освіти щодо читацької грамотності школярів.
Щоб дізнатися, яка ситуація із навиками читання у дітей, ми запросили до розмови вчительку Черкаської гімназії Оксану Мельниченко. Скажіть, чи ви помітили у своїх учнів зниження читацької активності? Йдеться, зокрема, про усвідомлене читання, вміння аналізувати, робити висновки.
Знаєте, однозначної відповіді немає на це питання, тому що кожна дитина, кожний учень – це особистість, і сказати, що е, загалом знизилась активність чи не знизилась, дуже-дуже складно. Тому що ситуація, яка склалась зараз в Україні, вона інколи спонукає до того, щоб діти стали читати більше, а дехто перестав читати зовсім. Я запитала у дітей, скажіть, будь ласка, хто почав читати останнім часом, останні два-три роки? І е, осіб е, із класу, осіб, мабуть, вісім-дев'ять підняли руки. Тобто сказати про те, що от саме в нашій гімназії знизилась читацька активність, я не можу. Можливо, навпаки, читацька активність, вона підвищилась, і, але, знаєте, залежить все від того, що вони читають. Але читають вони читають.
З ваших спостережень, читають за програмою у школі чи за власним бажанням?
Те саме запитала дітей. Діти, а хто із задоволенням читає програмну літературу? Це страшно, але не піднялося жодної руки. Це десятий клас. Вони читали із задоволенням Нечуя Левицького «Кайдашеву сім'ю», вони її інсценізували. Потім почалися такі твори, що вони їм просто не цікаві. Діти читають тоді, коли їм цікаво. І читають такі речі, от я сьогодні питала, діти, а що саме ви читаєте з зарубіжних авторів, українських авторів? То здебільшого читають зарубіжну літературу таки, але й українську літературу читають теж. І називали відомі імена і невідомі імена письменників, яких читають. І читають і от буквально сьогоднішні твори, і класичні твори, але ті, які, на жаль, не входять в програму.
Поговоримо про е, гендерну активність читацької аудиторії, учнівства, зокрема. Е, Згідно з дослідженням від минулого циклу ПІЗА двадцять вісімнадцять, рівень читацької активності у дівчат впав на сорок чотири, а в хлопців на тридцять чотири. А ви помічали, що читають активніше хлопці чи дівчата у вашій гімназії?
Не помічала. Тому що, знову ж таки, поняття гендерності в цьому питанні, мені здається, воно надуманим. І читають як хлопці, і як дівчата. Або не читають і хлопці, і дівчата. Є таких, що не читають зовсім, є такі, що читають тільки програмову літературу під примусом, а є такі, які читають із задоволенням і жодного дня не проводять без книжки. І я повторюю, це і дівчата, і хлопці.
Також у цьому ж дослідженні PISA цьогорічному вже йдеться про те, що учні спеціалізованих шкіл, гімназій, ліцеїв читають більше і частіше, ніж, наприклад, учні професійно-технічних закладів, коледжів. З чим це може бути пов'язано, як ви гадаєте?
З цим я погоджуюсь, тому що рівень наших учнів, безпосередньо нашої гімназії, мені здається, що, знаєте, кожен кулик своє болото хвалить, але мені здається, що він справді вищий, аніж учні, у учнів професійно-технічних училищ. Вони справді читають. От я орієнтуюсь, звісно, на своїх учнів, учнів своїх класів, і це десятий, дев'ятий, сьомий і п'ятий клас, і вони справді читають. У нас є в класі своя бібліотечка, і вони на перерві можуть взяти будь-яку книжку і її погортати, почитати. І ця книжка не обов'язково української навіть літератури, класиків української літератури. Це книжки і зарубіжних авторів теж, але обов'язково українською мовою.
І з чим може бути пов'язана така активність? Чи у гімназіях і ліцеях більше годин на викладання, чи інша програма, чи інший формат подачі матеріалу?
Раніше, от колись у нас були профільні класи гуманітарні, то там справді вдвічі більше було годин української мови, української літератури. А зараз кількість годин залишається та ж сама. Зацікавленість, погоджуюсь, зацікавленість більша. Дітки в нас розумні, дітки готові до діалогу і до читацького діалогу в тому числі. І методи, і прийоми, ті, які ми застосовуємо на уроках, не тільки я, і мої колежанки теж, вони, мабуть, сприяють тому, що діти читають більше. От в п'ятому класі на початку року вони презентували ті книжки, які вони люблять читати, які вони читають, а уже в старших класах, в дев'ятому, десятому, одинадцятому, вони укладають, вони створюють самостійно буктрейлери, де знайомлять своїх однокласників із тою літературою, яку вони прочитали за рік. Зазвичай це відбувається у травні, і коли я запитую їх, ну, це зацікавило вас, то, знаєте, приємно те, що влітку вони читають ті книжки, які рекомендують їм однокласники. І я на уроках своїх, і мої колеги теж Ми намагаємося зробити так, щоб вони читали свідомо. Мабуть, це найважливіше. І коли на уроках, на уроках літератури ми обговорюємо ці книжки, коли ми от застосовуємо такий неформальний підхід до вивчення того чи іншого автора, тієї чи іншої книжки, то це, мабуть, спонукає до того, щоб вони такий твір читали. І якщо вони інсценізують от ту саму Кайдашеву сім'ю, ту саму Наталку Полтавку, вони інсценізують, то вони мусять вивчити текст, вони мусять знати е, характер персонажа для того, щоб його відтворити. Е, коли вивчаємо ми «Хіба ревуть воли, як ясла повні», е, вибачте, ми, ми ще, я ще вивчала його в школі, і питання про актуальність цього твору і про те, наскільки він цікавий дітям, мабуть, треба поставити перед нашими колегами в Міністерстві освіти. Але ми вивчали його за проєктною технологією, і проєктом був у нас урок суд, на якому ми обговорювали всі аспекти правових діянь Чіпки Варениченка. Ну, діти дуже якісно готуються, вони не просто розподіляють ролі, вони ще й дізнаються ази правознавства і навіть юриспруденції. І це їм було цікаво. І от коли дітям цікаво, тоді вони читають. Якщо дітям не цікаво, ну, відповідно. З примусу читання – це не свідоме читання. Я за свідоме читання.
Чи розуміють ваші учні підтекст у книзі, чи мають метафоричне мислення, коли вони втілюють в, в своїх виставах твори української літератури?
Я сподіваюся, що розуміють. Ми багато говоримо про теорію української літератури, говоримо і про тропи, і, і метафори. Знаходимо, спочатку вчимося знаходити метафори у творах письменників, а потім намагаємося писати вільні есе, де застосовуємо різноманітні тропи. І я думаю, що вони таки в цьому розбираються.
Ви якось заохочуєте учнів до читання і, зокрема, оцінками, чи мотивуєте їх читати більше?
Ну, оцінками само собою. Оцінка залишається таким засобом для мотивації. Але крім того, знаєте, урок, мені здається, він схожий на виступ симфонічного оркестру. І вчитель тут, мабуть, все ж таки виступає в ролі дирижера і е, Будь, будь-що позитивне відбувається на уроці, це уже заохочує учня. Це і погляд ласкавий, це і слово добре, це, ну, будь-які вербальні і невербальні засоби передачі інформації тут стають в пригоді. Я думаю, що і, і навіть, навіть цукерка може бути заохоченням, ну будь-що, те, що спрацює на результат, це добре. Якщо воно не фальшиве, якщо воно справжнє. Знаєте, знову ж таки, повертаємося до музики. Якщо це симфонічний оркестр, то будь-яка нота, вона важлива в звучанні.
Що ж, дякую вам, пані Оксано, що ви знайшли час для нашої розмови і поділились вашим вчительським досвідом. Нагадую, що про навички читання у дітей говорили із вчителькою Черкаської гімназії Оксаною Мельниченко. Продовжуємо говорити про зниження рівня читання у школярів. До розмови приєднується вчителька Городищенського ліцею Ірина Маранська. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю.
Чи помітили ви у своїх учнів ознаки зниження рівня читання? Йдеться, зокрема, про усвідомлене читання, тобто вміння переказувати, аналізувати інформацію.
Так, звісно, сьогодні учням складно виділити головну думку, порівняти або протиставляти різні думки. Робити висновки із прочитаного теж складно. Тобто, помічаю, що немає усвідомленого читання. І якби сьогодні наші діти розуміли прочитане, то вони б краще опановували математику і природничі науки теж.
На вашу думку, саме така статистика про що може свідчити? Про так зване кліпове мислення, коли інформація яскрава, коли вона швидко змінюється, є динаміка, і дітям не хочеться читати великий текст.
Звісно, і кліпове мислення теж приводить до того, що дітям важко зосередитися на великих текстах, які вимагають уважності, вимагають роздумів. Вони звикли до того, що інформація, наприклад, в соціальних мережах подається швидко, легко і доступно, і їм важко знайти в читанні задоволення. Діти не розвивають навичку усвідомленого читання, і складно їм робити потім висновки. Тобто можна сказати так, що кліпове мислення є однією з причин того, чому діти не хочуть і не можуть активно читати.
А чи можете ви навести приклади, що читають діти в п'ятнадцять років за шкільною програмою і на дозвіллі також?
Так, за шкільною програмою це класика української літератури. Дозвілля обирають самостійно, це абсолютно різноманітні твори. Але серед відгуків учнів п'ятнадцяти років є небагато тих, що полюбляють читати і а, акцентують увагу на тому, що їм подобається читати, адже це можливість подорожувати в інші світи, знайомитися з новими людьми. Однак є учні, які зазначають, що я не люблю читати, тому що це нудно, я не можу зосередитися на книгах. Багато учнів зазначають, що я читаю книги, тому що це потрібно для школи, для оцінки, але задоволення від цього не отримую, а це надзвичайно важливо. Ну і інколи звучать такі репліки, коли м, пропоную читати твори сучасних авторів, то діти висловлюються, що, слава Богу, немає Івана і Марічки. Також в, наприклад, десятому класі, а це саме учні п'ятнадцяти років, тексти представлені авторами-чоловіками і мало дуже жінок, а це теж формує певні стереотипи.
Чи ви помітили, відколи рівень читальної грамотності почав знижуватися у школярів?
Рівень знизився і інтерес до читання різко знизився, коли відмінили зовнішнє незалежне оцінювання саме з української літератури. Тобто зникла певна система старшокласників, у них зникла мотивація хоча б заради результату, заради оцінки це робити. Ну, але, звичайно, це справа не одного дня, і зниження інтересу і мотивації читати ми спостерігали вже протягом багатьох років.
Чи ви помічали, що на рівень читацької грамотності впливає рівень соціально-економічного статусу родини учня? Тому що, зокрема, в зв'язку з дослідженнями PISA йдеться про те, що саме цей фактор впливає на рівень. Чи з ваших спостережень так і є?
Ну, мушу сказати, що хто не хоче, той шукає м, причини, а хто хоче, той шукає можливості. Звісно, що ми порівнюємо результати, аналізуємо, багато читаємо дослідження, як саме е, це працює і чому е, учні е, які походять із сільських сімей, які із нижчим соціально-економічним достатком, дійсно в них рівень мотивації нижчий. Звісно, що це і доступ до ресурсів, і якість викладання, але е, все-таки підсумуючи, мушу сказати, що мотивація дитини не залежить від того, де саме вона народилася. Головне бажання.
Чи ви порівнюєте якість знань ваших учнів із школярами, скажімо, київських або черкаських шкіл?
Це все дуже індивідуально. Рішення приймає родина, так, і, відповідно, рівень навчання і навченості кожного учня в сільській місцевості може бути теж досить високий, якщо є мотивація, є бажання і можливості.
На вашу думку, чи можна надолужити втрачене і покращити показники із читацької грамотності?
Я вважаю так, і якщо кожен почне з себе і кожного дня хоча б п'ять хвилин приділятиме в родині читанню книги і обговоренню, то, звісно, результати будуть кращими.
Я вам дякую за розмову і нагадую глядачам, що це була Ірина Маранська, вчителька Городищенського ліцею, що на Черкащині.